Історія медитативний бар.
Коротше, якось так. Мені шкода, що я вчора не змогла вам показати, де я взагалі була ввечері. Я так вам покидала, типу, в Телеграм всякі приколи, як що виглядало, але я вам не опишу словами, <laughs> що вообще і як було. Ми ще це думали, що ми підемо втрьох, типу, після того, як подивимось на океан, ну, підемо, типу, в бар, звичайний, типу. А ми приходимо, там, типу, такий він класний, чиловий, але, як виявляється, був день медитативного бару, де ти не вживаєш алкоголь, просто танцюєш, як відчуваєш, і, коротше, типа healthy бар, <laughs> як то не дивно. Я ще здивована, що там нас, знаєте, не напоїли всякими фрешами, щоб, типа, знаєте, вообще прям full, full healthy було. І, коротше, що я хотіла ще сказати, те, що було незвично, тому що я в такому перший раз, дуже різні люди, і знаєте, що я помітила, що в них дійсно відрізняється стиль. Тобто ми такі прийшли як норміси втрьох, а вони такі, знаєте, на гавайському вайбі щось там танцюють собі. І, коротше, кожен танцював по-своєму, ніхто ні з ким не спілкувався.